Planetakino – це щось.
Кікі. Не те, щоб дівчата стукалися в мої двері, перш ніж з'явилася ти. Ти мій всесвіт.
Я тебе кидаю.
Чорт.
Я думала, що зустрічатися з космічною принцесою буде, ну, веселіше. Не мене. Де я?
Ми білі, чолобульці, натурали.
Хто?
Та годі тобі.
Смерть лесбійці!
Сайро, ти маєш мені допомогти.
Кікі! Я не можу її кинути. Я мушу врятувати Кікі.
Міжгалактична космічна місія, щоб врятувати твою колишню? Це ж вау!
Боже, це жалюгідно.
Якщо вона так тебе кохає, то де ж її носить?
Я шалено в тебе вкрашилася.
Вставай, спітніле стерво.
О, господи.
Космічна принцеса-лесбійка.
Треба бути впевненими.
Але не занадто.
Ми мусимо бути гарними.
Але не занадто гарними.
Не можна бути надто гарними.
У тебе мають бути гарні черевики. Усе, що ти робиш, я маю робити навпаки, у туфлях без підборів.